Ми з вами зараз знаходимося в університетському парку, у тихих, спокійних Чернівцях.
А мені здається, що ми можемо побудувати нашу розмову, не мою промову, а нашу розмову в форматі діалогу. Якщо чесно, так буде краще, ну так, так цікавіше в будь-якому випадку. Приємно бути у вас в гостях.
Пане президенте, по-перше, дякую вам, що знайшли час та можливість поспілкуватися з нами, студентами. І отже, моє запитання. Всі ми бачимо, як активно російська пропаганда намагається впливати на українську та світову спільноту і використовує пропаганду як елемент гібридної війни. Отже, запитання, на вашу думку, як нам протистояти цьому і що кожен із нас може робити? Дякую.
Як протистояти зброї? Будь-якій зброї. Чи вона є інформаційна, вона однакова, повірте мені, вона не слабше за будь-який снаряд, будь-яку амуніцію. Як протистояти на полі бою, так і протистояти дипломатично. Ти повинен бути як мінімум таким самим. І якщо у тебе арсенал такий самий по об'єму, як у твого ворога, тобі треба бути more smart, так і швидше. Ось єдиний формат, як можна протистояти. Щодня працювати двадцять чотири на сім, коли ворог двадцять чотири на сім, як то у нас кажуть, вибачте, але прийдеться двадцять п'ять на вісім, і хто сказав, що так не буває. І тому саме так, коли дезінформаційно вони нас атакують, людям треба а, говорити більше інформації, говорити більш правди, максимально бути відкритими, залучати максимальні майданчики, які мають там велику кількість підписників, а, залучати відомих людей, яким не все одно, які не просто, говорячи, голови такі, да, які вміють формулювати і доносити правду. Якщо ти хочеш розказати щось про війну, то треба бути на війні, треба приїхати, залучення тут експертів, журналістів, не просто, вибачте, ну у нас така відверта розмова, не просто бла-бла-бла по телевізору, а вони повинні бути в гарячих точках і показувати. Показувати, що там відбувається, що з бійцями. Хочеш сказати, що моральний дух українського воїна сильніший за російського? Не треба про це щось писати або говорити. Треба приїхати і треба ставити запитання воїну, показати, в яких він умовах, показати, що у нього є сучасна зброя, що його він Його нормально годують на рівні або й краще, ніж а, а, ворога. І такі речі треба по факту діяти постійно. Не можна замовчувати ті чи інші російські наративи. І не можна також гратись в піддавки з російськими наративами. Ну, так дуже багато часто буває, що а, медійні майданчики, такі як там Telegram або TikTok, через них Росія, вкладаючи великі гроші, великі кошти, вони починають масово тиснути на свідомість не тільки українців, на свідомість будь-якої людини, яка є поза межами Російської Федерації. Вони дезінформують суспільство Європи, Сполучених Штатів, Латинської Америки, Африки. Багато ресурсу. Треба працювати постійно на упередження, треба говорити своє, залучати велику кількість також журналістів до нас в Україну, щоб вони розповсюджували реальність. Правду – це реальність, показувати реальність і по всьому світу. Це на сьогодні, напевно, номер один, що треба робити.
Із початку війни українці стали свідками зради частини осіб в спецслужбах та силових органах, службового недбальства, корупції, перевищення повноважень і тому подібне. Як держава бореться і планує боротися з паразитами та зрадниками всередині спецслужб, силових органах, наскільки це актуальна і пріоритетна проблема, і які вже є результати? Дякую.
Результати великі. Спочатку багато з них зливали інформації і бігли, просто бігли з території України. Це було перші дні війни. А наші всі залишились, а зрадники були а, зупинені, хтось побіг, на жаль, а, за територію нашої держави. А може, і на щастя, зрадників стало менше. Але, тим не менш, ну, були багато профілактичних вправ зроблено різними правоохоронними органами, тому що впродовж... Я не дуже люблю, знаєте, як згадувати минуле часто, але як, так як ви політолог, майбутнє, а у нас політологи дуже люблять говорити, за ці тридцять років нічого не робили, за ці тридцять років не зробили те, за все, ну, завжди так кажуть. Тому я хочу вам сказати, що за ці тридцять років а, дійсно в усіх інституціях, включаючи правоохоронні органи, були так чи інакше були розвідники спецслужб Російської Федерації. І, до речі, чому я сказав, включаючи правоохоронні органи, тому що де вони більше натворили і принесли горя, ніхто не знає. Це треба ще порівняти. В Національному банку, в держустановах, на держпідприємствах, в енергетичній галузі. Вони були серед уряду, Не, слава Богу, не на рівні міністрів, але тим не менш, по всіх вертикалях вони, ну, це така спланована велика робота, яка фінансувалась Росією з самого початку. Дуже багато людей. Тому, згідно чинного законодавства, цих людей стало набагато менше. Ну і сама війна, чесно, війна – це велика трагедія, але війна точно помічниця зменшення зрадників в Україні. Де це факт. Дякую вам.
Дякую.
У мене до вас таке питання. Скажіть, будь ласка, що б сказав собі той Володимир Зеленський, який балотувався у президенти у дві тисячі дев'ятнадцятому році, теперішньому Володимиру Зеленському, і що б той Володимир Зеленський, який сидить з нами, сказав би собі тому Володимиру Зеленському, який балотувався у дві тисячі дев'ятнадцятому?
Заплутана.
Але ви зрозуміли, так?
Так, так, Оксана.
Чудово, дякую.
Дякую. По-перше, поважати час. А по-друге, ну, в принципі, цінності у мене незмінні, і я не думаю, що війна в цьому сенсі слова мене як, якось змінила. Більше став, ще більше став любити Україну. Раніше, коли я об'їздив весь світ до цієї роботи, я завжди з усіма сперечався, казав, ну, повірте, в Україні краще, з ким би я не спілкувався. А тепер я вже не говорю, повірте, там, я знаю, що це так, і тепер всі лідери світу, бачачи, як ми боремося, знають, що це, ну, така країна, велика країна. Дякую.
Сьогодні у мене таке коротке питання: що вас мотивувало в студентські роки?
Молодість. Ну, це ну, найкращий час, напевно. У тебе є все і нічого.
Ну так.
Після Другої світової війни був розроблений план Маршалла С Ш А. Чи планується розробка подібного аналогічного плану країнами Є С та С Ш А після закінчення війни по відношенню до України?
Так, вони мають деталі, так і є. Що стосується України, передусім великий план відновлення. А вже ж у нас сучасна війна, вона, вона інша, тому у нас буде не план Маршалла, але свій план, але тим не менш головні засади, вони, напевно, дуже близькі. В будь-якому випадку це відновлення. Відновлення, нова енергетика, тому що вона нова, нові технології, нова, нова економіка і нові виклики щодо безпеки. Тому що у, у загроз демократії, а сьогодні це дуже серйозна загроза від різних авторитарних держав, інший захист повинен бути, ніж той, який був після Другої світової війни.
У мене таке питання: якою ви бачите Україну у перші п'ять-десять років після війни?
Дякую за запитання.
Ну, так, щоб не багато фантазувати, тому що ми всі не знаємо, що буде за десять-двадцять років. Але є речі зрозумілі, які незмінні, і я впевнений на сто відсотків, що так воно і буде. Країни Європейського Союзу, країна, дуже вірю, що це член НАТО, безумовно, це найкраще для нас гарантії безпеки. Я думаю, що так і буде, що ми все ж таки це дотиснемо. Я впевнений, що Україна буде відбудовуватись багатьма країнами, не всім світом, як зараз кажуть, весь світ, він проїде до нас, ну, все забувається. Знаєте, у людей коротка дуже пам'ять. Але, безумовно, буде відбудовуватись, будуть, будуть на це амбіції, мотивації, бажання всіх нас. І країна, я колись казав, що з особливим підходом до безпеки.
Скажіть, будь ласка, на початку війни ми знаємо, що проводилися переговори у Білорусі, потім у Стамбулі із представниками Російської Федерації. Чи був у цих переговорах потенціал на якесь врегулювання?
Ні. Переговори – це коли дві сторони хочуть домовитись. Є різні моменти, але коли дві. А коли одна сторона, у будь-якому випадку, незважаючи країна, яка чи місто, ставить тобі, висуває тобі ультиматум, це не переговори.
Дякуємо вам.
Дякую. Навзаєм.
Дякую. Дякую всім.
Дякую. Слава Україні! Героям слава!